Вітаю! А ви в курсі, що державні зоопарки на теренах України не мають власних прикольних назв? Назва кожного зоопарку прив'язана до назви міста: Миколаївський, Одеський, Луцький тощо. Але виключення з цього правила все ж таки є. І сьогодні ми вирушаємо в зоопарк з солодкою назвою «Рошен» в місто Черкаси. Поїхали! Ми з вами знаходимося на території Черкаського зоопарку, який носить горде ім'я «Рошен». І про його родзинки, про його колекцію, про те, що відбувалось на території цього зоопарку останні роки, нам розкаже директор цього зоопарку пан Євгеній.
Ну, стосовно нашої співпраці з корпорацією «Рошен», це якраз ми знаходимося на такій площі такої зони променаду перед нашим озером. Це якраз останній проєкт, який ми завершили восени 2021 року. Ще там закінчували вже зимою, вже починалася війна, але ми завершили будівництво нашого струмка, який з'єднав наші водойми у ведмедів і вовків в експозиції, з'єднав з нашим великим озером.
Угу.
Тут у нас є технічне приміщення велике для фільтрації, для подачі води. І це якраз останнє, якраз буквально там восени 21-го року, за декілька місяців до початку війни, ми завершили цю роботу. І зараз ми можемо якраз бачити, скажімо, ну, та дуже цікава сама по собі, скажімо, будівля головного входу. Тут у нас є і сувенірний магазин, є у нас санвузол, є кафе, ну і, звичайно, у нас є наша адміністрація. Тобто все це розвернулося якраз в цій частині. Зробили реконструкцію самого озера, тому зараз воно виглядає. Ми таки зробили вільний простір. У нас був відкритий пляж. Тут така зона була пляжу, відкрита повністю. Тобто тут не було рослин.
Тобто відвідувачі могли...
Да, тут якраз ми зробили таку мілководну зону, відвідувачі могли підійти безпосередньо до води, і поруч з водою знаходиться, але, скажімо, дуже багато людей, які просто лізли в воду.
Угу.
Такий має вигляд, фактично вигляд природнього такого озера.
І ну, це дуже важливо, тому що, скажімо, незважаючи на високу температуру, зазвичай, коли у нас там влітку, там, в липні місяці, в серпні, вода зеленіла, вона була, ну, до реконструкції маю на увазі озера, вона була така зелена і не дуже там гарно там пахла.
Угу.
Тому, скажімо, коли ми це все зробили, мало того, що воно фільтрується, тут дуже багато зелених рослин, які виконують роль біофільтра.
Угу.
І вони дуже багато фільтрують цієї води, тому що вода ж стікає від медведів, особливо від видр. Дуже багато органічних речовин, і для того, щоб вода у нас не зеленіла і була чистенька, от зараз ці рослини виконують цю роль.
У вовків верхнє озеро, тут нижнє.
Ну там, да, ведмеді, вовки, вони вищі.
Угу. І тут фільтри, крім рослин, є ще якісь.
А у нас є технічне приміщення, там є у нас попереднє, у нас є тут скімера, можна побачити на озері, вони збирають з поверхні водойми, збирають весь мусор, який там лягає на воду.
Угу. Угу.
А в самому технічному приміщенні там у нас стоять насоси великі, є барабанні фільтри, які збирають теж все, що там накопичується в воді, а фільтруються і потім подаються туди наверх до озер у медведів і вовків.
Ну, в цій оранжереї потрібно нагадати, що Євгеній є герпетологом і в Черкаському зоопарку в наявності єдина колекція в Україні отруйних змій. Розкажіть нам, будь ласка, про свою колекцію.
<laughs> Ну, ця колекція фактично з'явилася, ну, ще давненько, якщо ми так скажемо, вона у нас з'явилася ще в 88-му році, коли, скажімо, я тут працював спочатку ветеринарним лікарем, а потім зоотехніком в Черкаському зоопарку, ми почали якраз формувати колекцію, тераріумну колекцію. І якраз перші, скажімо, змії, які у нас з'являлися тоді, це якраз були отруйні змії. Це у нас така була тріада отруйних змій Радянського Союзу, це у нас гюрза, кобра, ефа. Якраз з цієї, скажімо, колекції вона вся починалася. А потім вже, коли я прийшов директором зоопарку, ми почали думати, як все ж таки привабити відвідувачів. Ми дуже швидко побудували тераріум, буквально за 3 місяці. І у нас з'явилася якраз ця колекція, скажімо так, та колекція, яка була у мене, і вона, я її перетримав до приходу вже в зоопарк директором. Вона приїхала якраз і до Черкаського зоопарку переїхала. І зараз вона досі у нас існує. Дуже багато цікавих отруйних змій.
А до цього часу ви її утримували вдома?
Ну так, звичайно.
<laughs> Одівати ж було ніколи.
Смілива ви людина. Дуже.
Ні, це нормально, як звичайна робота, нічого такого особливого. Ми продовжуємо розвивати, так як у нас спеціалізація тераріумна група тварин і тварини України, тому якраз на тераріумну групу тварин дуже багато, скажімо, приділяємо уваги. І це останнє, зараз ми знаходимося в павільйоні змінних експозицій. Ми зробили 4 великих об'єми для наших великих черепах, тому що вони вже виростають, і в маленьких об'ємах, які у нас тераріум, вони вже просто не вміщалися. І тому зараз ми зробили цю експозицію. Ну, так от у нас тут і черепахи, і мавпи, і варани. Це у нас якраз тварини, які не живуть. І для них якраз потрібно все ж таки теплі приміщення, тому якраз у нас і в приміщеннях тут в павільйоні у нас є у нас тераріумна експозиція в папужнику, там теж якраз тварини, які потребують взимку необхідних температур для того, щоб протриматися там в холодний період року.
А цей павільйон, він взимку працює в штатному режимі?
Так, звичайно.
Чи він не зачиняється?
Ні. Зоопарк взагалі не зачиняється. У нас нема вихідних, у нас нема, скажімо, перерв там на зимовий період. У нас тільки зі всієї колекції, яка у нас є, у нас тільки бабаки і ведмеді, які взимку впадають в сплячку, бабаки в підземних укриттях, і вони якраз перечекають цю зимовий там період. А всі інші тварини у нас цілий рік знаходяться або в зимових вольєрах, або в літніх вольєрах, але вони відкриті для експозиції. Ну, давай, вилазь. Це у нас рубер, червоний гримучник. Ну, якщо можна побачити, оце така погремушка. Ну, він спокійний. Зазвичай погремушку вони вмикають, коли їм щось не подобається. А так можна побачити цю погремушечку.
Ця дивовижна надсучасна локація, мережа мостів, створена над територією, на якій утримуються кілька видів копитних тварин з фауни України. Подібне архітектурне рішення не зустрічається більш в жодному із зоопарків України. Тут споглядати тварин вам не заважатимуть грати та інші штучно створені металеві конструкції.
Ми були у вас останній раз у 18-му році, ми не бачили цих мостів, які просто зривають кришу. Розкажіть, коли ви їх будували і що на цій території у вас, які види у вас тут проживають?
Ну, це якраз розвиток нашої колекції, що стосується тварин України. Це у нас друга така експозиція. Перша у нас була «Земля ведмедів і вовків».
Угу.
Коли ми розробляли цей проект, то ми вирішили зайняти ту територію, де тварин не було, і вона була закрита для відвідування.
Угу.
Ми вирішили об'єднати, тому що вона ніяк не використовувалася.
Угу.
Ми об'єднали, якраз збільшивши майже вдвічі, збільшивши територію і зменшивши кількість видів тварин.
Угу.
Ми вирішили залишити тільки групу оленів, які живуть у нас на території України.
Угу.
Це сарни, плямисті олені, лані європейські і шляхетні олені. Так, бажано було б все ж таки додати найбільшого оленя нашої фауни, це у нас лосі. Але, скажімо, для лосів потрібна не тільки велика територія, а ще там особливе годування, харчування, тому там раціони дуже складні.
Угу.
І тому ми вирішили все ж таки відмовитись, тому що ми взагалі дуже складно було б, скажімо, нам надати все необхідне для лосів в нашій експозиції. Тому тільки 4 види у нас, скажімо, оленів і один вид у нас зубра. Ця експозиція була побудована в 2019 році, ми закінчили її весною. Що вона унікальна, я вже не кажу про це, тому що ніде в зоопарках України поки що аналогічного нічого не будували. І ми якраз наголошуємо на тому, що можна зробити дуже цікаву експозицію не тільки для екзотичних тварин, як зазвичай в більшості зоопарків роблять там для тигрів, там для слонів, для носорогів, для жирафів, для екзотичних тварин.
Угу.
А ми наголошуємо те, що для наших тварин теж потрібно робити дуже цікаву, і це можливо зробити дуже цікаву експозицію.
Ну, я так думаю, що ви ще й мало сказали, мало згадали, що вона приваблива дуже для дітей. Вже ми встигли полазити по цих печерках, всіх по камінцях.
Да.
Це, було розраховано.
Ну так, звичайно, ми зараз кожну експозицію, яку ми будуємо, нову експозицію, Біля кожної експозиції є у нас така локація для дітей.
Угу.
Я вже казав про головний вхід, там дві локації ми зробили для дітей, у нас два дитячих майданчика. Біля першої експозиції невеличка така локація для дітей, і для мене було дуже цікаво дивитися за тим, що цей майданчик дитячий прибавлював дітей більше, ніж сама експозиція. Тобто дітей було більше на самому дитячому майданчику, але там нічого такого супер не було, це просто був тонель. І більше нічого особливого. Але діткам дуже цікаво. Ми щось аналогічне зробили тут, біля експозиції копитних. Тут у нас є таких три тонеля з скляними колпаками, які виходять всередину експозицію. Тобто діти можуть зайти через цей тонель, підійти в саму експозицію, там сісти і дивитися за тваринами через ці колпаки. Ну і перед самою експозицією схил ми там зробили захвати для скелелазання резинового покриття, тобто м'яке, і так навіть якщо дитина впаде, то все буде добре. Для кожної експозиції є у нас ці локації. На жаль, війна, скажімо, завадила нам вийти на нову територію. Там дуже цікаві, дуже унікальні для зоопарків України ми могли б побудувати вже.
У вас є ще територія не освоєна.
Так, у нас є в 2021 році, якраз нам міська рада додала нам територію, ще приблизно 5 гектарів, 4,9, якщо бути точним.
Угу. Угу.
Це якраз за рахунок парку. І
А скільки території, яка вже освоєна?
ну, зараз у нас, як спочатку, скажімо, спочатку організації зоопарку в 79-му році було 4 гектари, у нас так і залишається.
Угу.
Ну, якщо бути точним, 4,37.
Тобто ще одна така ж.
А ще одна така територія, тобто у нас буде десь приблизно 10 гектарів, і ми виходимо на магістральну вулицю, на проспект Перемоги, туди до зупинок громадського транспорту, до розв'язки. У нас там буде велика площа. А ми проводили у 2020 році, це якраз з Харківської школи архітектури, проводили такий воркшоп з запрошенням провідних архітекторів зі всього світу. Тобто у нас були і канадці, у нас були американці, у нас були голландці, із Німеччини у нас були, тобто дуже багато архітекторів акцентували увагу на те, щоб у нас люди, які брали участь в воркшопі, не були зашорені. Тобто у нас молоді архітектори, яким наймолодше, якщо я не помиляюсь, було там 16 років, а в основному це студенти 20, 21, 22 роки, тобто вони, скажімо так, не зашорені, не заангажовані архітектурою, скажімо, впливом, скажімо, старої школи архітектури.
І зоопарками взагалі, я так розумію?
Це фактично був конкурс проєктів, тому що дуже багато було груп, у них були керівники цих груп.
Угу.
І ми якраз працювали в такому в режимі мозгового штурму. А за ці 3 дні ми зробили декілька варіантів. І потім вже, скажімо, я як керівник зоопарку, я вибирав, ну, я пояснював, що потрібно, але в кінцевий результат я тоді вибрав от з трьох уже фактично вибрав один. Майстер-план ми привезли до Рошену, і президент корпорації одобрив, да, він сказав, що да, дуже цікавий проект, і ми будемо в цьому напрямку працювати. І тому у нас фактично є 3 проекти, які повинні були, ну, якщо б все нормально, то в наступному році ми завершували 3 проекти. Це 25-й рік, і була б у нас був би зовсім інший зоопарк з новою територією, з унікальною експозицією для птахів, авіарій, який має висоту в 24 метри. Він фактично накривав частину парку, накривав сіткою. Це був зоопарк занурення, відвідувачі заходили всередину цієї, скажімо, конструкції під сіткою і знаходилися поруч з птахами. Безпосередньо птахи літали, вони були в вільному, скажімо, пересуванні в цій експозиції. У нас там було 2 портали, вхід і вихід, люди заходили всередину. Ну, дуже цікаво. Проєкт повністю готовий, а і так же, як і сам авіарій, і алея, і фактично на завершальній стадії у нас проєкт нового тераріуму, на новій території, з новою експозицією. Там дуже багато буде цікавих тварин, великих тварин, в тому числі і експозиція для комодського варана.
Нескромне таке питання, де ви візьмете комодського варана на території України?
У нас є домовленість, ми в цьому році в лютому ми були в зоопарках Великобританії, було запрошення. Ми їздили якраз, це Біонтераріум Центр, Миколаївський зоопарк і Черкаський зоопарк. І ми їздили якраз за цим запрошенням, їздили до зоопарків. І у нас є домовленість з Честерським зоопарком, це великий, дуже цікавий зоопарк, сучасний. У нас є домовленість, що вони нам передадуть для нашої експозиції, передадуть комодських варанів.
А в них вони розмножуються чи вони їх беруть з природи?
У них є розмноження, ні, у них є розмноження, і якраз вони передають нам цих варанів, це якраз ті, які у них, скажімо, з'явилися в Честерському зоопарку.
Для наших глядачів скажу, для тих, хто не знає, що комодський варан – це найбільша рептилія, найбільша ящерка в світі на сьогодні. І це варани, які живуть на острові Комодо. Стосовно так вони і звуться.
В Черкаському зоопарку, ну, на мій погляд, це одна з найцікавіших таких експозицій, яка просто заворожує. Тут отруйні змії, тут якісь там черепашки, які плавають, ну, просто в природних умовах, в такій частинці екосистеми, начебто вирізали просто з природного середовища і вставили. Скажіть нам, ну, щось серйозне, бо у мене штирять емоції, я вам чесно скажу.
Це у нас була родзинка з самого початку. Бо це приміщення якраз перше в 2008 році, коли я його побудував. Спочатку це було просто, скажімо, експозиція на столах, скажімо так. У нас стояли тераріуми, і так вона була дуже, дуже така, скажімо, скромна, скажімо.
Угу.
А зараз ми закінчили все роботи по реконструкції. В цьому році ми завершили ремонт покрівлі, зробили нові об'єми для тварин, переробили старі, задекорували їх, і зараз ця експозиція вже виглядає дуже сучасно. Так, ми єдині, скажімо, в Україні, і можете тільки тут побачити отруйних змій, чи єдиний зоопарк в Україні, який утримує цих тварин. Дуже цікаві тварини ми отримали якраз і варанів, і за моєю спиною, і крокодилові варани, в павільйоні там у нас чорні варани Сальваторії. Тобто дуже цікаво розрослася експозиція за ці роки. І вона не тільки тут в приміщенні самого тераріуму, у нас вона в приміщеннях майже по всьому зоопарку. Були вже в павільйоні, у нас в Папужнику ця експозиція. Невеличка експозиція тераріумна в оранжереї в Ангкор-Ват, ну, це в центрі міста.
Скажіть, як вам вдається отак природньо будувати вольєри, от начебто просто вирізано воно з якоїсь екосистеми? Ви залучаєте якихось архітекторів сюди, чи це, може, творчі люди зоопарку так роблять, чи це ваше надбання?
Ну, поки у нас не було людини, яка могла це робити, то у нас і вигляд цієї експозиції був дуже такий простий, скажімо так. А коли з'явилася Ця людина, от це був 15-й рік, ми добудували до тераріуму експозицію для черепах, і якраз він почав працювати, і от фактично більшу частину, що ви ще зараз бачите, це якраз його робота.
Угу. У вас є штатний архітектор?
Він декоратор, він у нас був в штаті, зараз його нема. Зараз у мене є ще один декоратор, молодий хлопець, поки що йому працювати і працювати, але все ж таки він уже, скажімо, деякі об'єми тераріуми для тварин він вже робив. А так взагалі-то, да, потрібна людина, яка займається декоруванням, яка розуміє, тому що коли ми тільки починали, я розказував своєму декоратору, що потрібно знати все про камінь, про дерево. Він вивчав анатомію не тільки як людина вивчає, да, анатомію камня, а як він тріскається, як за десятки тисяч мільйонів років вода, коли стікає по камню, вона робить ці тріщини або бороздки, і це потрібно розуміти, як це все виглядає.
Камня?
Потрібно дуже багато дивитися на природні ландшафти. 24-го почалася війна, а ми 24-го, 25-го ще працювали, 26-го ми закрилися. Але буквально за 2 тижні дуже багато людей евакуювалося і приїжджали в Черкаси і їхали далі.
Угу.
Але на деякий час вони затримали в Черкасах. І дуже багато до нас було тоді прохання, щоб ми дали можливість все ж таки відвідати зоопарк, тому що це була така віддушина, така, скажімо, спокійна зона, де, спілкуючись із тваринами і знаходячись в самому парку, людина відпочивала від всіх цих проблем. І тому буквально за 2 тижні ми відкрили зоопарк для відвідувачів. Це перший зоопарк в Україні, який відкрився після початку повномасштабного вторгнення. Працювали, да, дуже багато. Дуже багато у нас було тимчасово, скажімо, переміщених осіб, дуже багато, скажімо, людей, які переїжджали з дітьми, яким потрібна була така психологічна реабілітація. І зараз ми теж також працюємо. У нас дуже багато, ну, військові у нас проходять до зоопарку безкоштовно, але, скажімо, у нас є домовленість, до нас приїжджали і Із Національної гвардії, з військових частин вони просили все ж таки надати можливість військовим, або які знаходяться на ротації, або, скажімо, на якійсь реабілітації, щоб вони могли з сім'ями прийти до зоопарку і відпочити. І тому ми надаємо таку можливість. Ми почали в цьому році, ну, складно це поки що назвати програмою, але вона якраз стосується військових, які або демобілізовані, або із-за поранень вони не можуть більше там нести службу, і вони повертаються до мирного життя. То ми хотіли би їх, скажімо, надати таку можливість соціалізації. Тобто через роботу в самому зоопарку, тому що у нас є вакансії, які ми можемо запропонувати військовослужбовцям, які, ну, скажімо так, вже не служать, а можуть, скажімо, працювати, прийти до зоопарку і, скажімо, працювати з нами разом. А так, взагалі, то дуже багато у нас, дуже багато людей, які відвідують Черкаський зоопарк безкоштовно. Це, перш за все, якраз військовослужбовці, тимчасово переміщені особи, інші соціальні категорії, ну і так, як зазвичай, скажімо, в зоопарках.
Добігає кінця цей день, кличуть інші зоопарки, тож настав час прощатися. Побажаємо цьому чудовому зоопарку якнайшвидше втілити в життя свої амбітні проєкти. А це можливо лише за умови нашої скорішої перемоги. Ви дивились зоопарки України. З вами була я, Олена Новікова. Миру вам!